Ну, сьогодні у нас день створення спецпідрозділу «Омега», і саме в цей день ми вирішили вшанувати пам'ять наших загиблих побратимів. Забіги в честь пам'яті загиблих побратимів так відбувалися, але саме в такий день і в честь наших побратимів це вперше. Принаймні у Львові ми робимо таке вперше. Як то кажуть, щастя в дрібницях і пам'ять також в дрібницях. І якщо буде пам'ятати десять чоловік, потім буде пам'ятати двісті чоловік. І наша справа їх просто не забувати. Сьогодні також участь приймають ліцеїсти ліцею імені Героїв Крут, а також дружини наших побратимів, які загинули. Це Євгена Демчук, а також Еліна Зайцева.
Мій чоловік був командиром е, бойової групи. Він любив свою роботу, він ну, жив спортом, він жив стрільбою. Це був мій обов'язок прийти на цей захід. Так, вони так бадьоро підбадьорювали, побігли з нами, давайте швидше, тримайся, там побігли. Молодці хлопці, так. Я не знаю, мені здається, нагорода сама за себе говорить, що дійсно простих не нагороджують. Ну, кожен нас заслуговує на нагороду, кожен військовий заслуговує, але посеред героїв є герої, як то кажуть.
Як загинув мій чоловік, було багато заходів таких, я в кожному приймала участь. Я з друзями ми приймали в Івано-Франківську, ми бігали, ми роздрукували всі однакові футболки, якби маємо таку традицію, що забіг – це обов'язково. Ну, вони підтримували мій темп, якби, <laughs> та підтримували. Та, ну, я дуже дякую хлопцям за те, що вони влаштовують завжди різні заходи, завжди нас підтримують, завжди, ну, завжди будь-яка треба допомога. Я знаю, кому подзвонити, і завжди ні, ніхто не відмовить. Вони як кажуть, що були побратимами, так і залишилися. Я відчувала, що мій чоловік тут біжить разом зі мною. Якби, і я мала це зробити, якби, щоб, щоб бути як він, щоб тримати його планку, якби.